Експозицію організували до 152-го дня народження української примадонни світових сцен та провели у символічному місці – 200-річній альтанці ротонді в парку імені Івана Франка. Вона збереглася з часів, коли поруч із парком мешкала Соломія Крушельницька. За словами організаторів заходу, першими виставку побачили італійські глядачі на оперному фестивалі Пуччіні. Далі експозиція попрямувала до Тернополя, а згодом і Львова. Саме ці міста тісно пов'язані із життєвим шляхом співачки.
Ми цьогоріч маємо дві важливі дати. Сьогодні ми святкуємо день народження Соломії Крушельницької, а також цього року 150 років з прем'єри опери Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Ця опера є дуже знакова в кар'єрі Пуччіні, а також Соломії Крушельницької, адже Соломія Крушельницька, вона, по суті, врятувала оперу «Мадам Баттерфляй», яка первинно, її прем'єра відбулася в Мілані, провальна, потерпіла фіаско, і тому ця дата 150 років «Мадам Баттерфляй», вона також додає вагомості до того, що ми сьогодні презентуємо.